Вітаю, шановні. Якщо у вас приватний будинок і у вас опалення не перманентно дає тепло, а ви опалюєте циклами, тобто грієте, охолоджуєте, грієте, знову охолоджуєте, то у вас на вікнах обов'язково буде ось це. Це конденсат. І він буде обов'язково тому, що навіть якщо у вас і утеплений будинок, і навіть у вас, якщо все зроблено по нормам і по правилах, то ці перепади температури при такому циклі опалення, воно буде конденсуватись, волога на вікнах, і ви будете постійно мати оцю проблему. Але вона буде більшою, може бути меншою, або взагалі зникнути, но в цьому може допомогти єдина річ. Я зараз вам про неї розкажу і покажу. Ось я потрошку витер вологу, і ось тут ще є крапельки. От. Але все це, якщо з цим не боротися конденсатом, випадає це все грибком, от, потім боротися доводиться з грибком. Тобто я вже цю тему вивчав по різних моментах, дивився, як це вирішують люди. Тобто, і навіть от всі штапики закладають термічний елемент, гріють вікна. Ну, тобто всі засоби, які використовуються для того, щоб осушити це вікно, це його треба гріти або прибирати з повітря вологу. Тобто, якщо піти шляхом того, щоб гріти це вікно, то його гріти потрібно постійно. Це не просто погрів, виключив, погрів, виключив. Воно повинно грітися постійно. Тобто тут повинна бути або ось ця частина тепла, або десь тут повинна бути батарея, постійно давати тепло. Тоді, да, в цього моменту вологи не буде конденсуватися. Але якщо ви робите циклами опалення, то вам потрібно вирішувати це радикально. І радикальне вирішення для мене це став осушувач, тому що я вже пробував різні варіанти. От, і зрозумів, що я просто витрачаю час, витрачаю гроші, а результату нема. І ось нарешті дійшов. Цей осушувач дійсно, він працює, він дорого коштує, як на мене, але ну, така кліматична техніка, так він працює. Ось так. Ось він, цей прибор, який допомагає осушувати повітря. Це брендовий TCL, це китаєць. Ну, звісно, всі китайці. От. Він Має всередині компресор, який охолоджується майже до нульової температури. Потім ось цей вентилятор, який працює, проганяє повітря. Ось звідси він забирає, звідси він виганяє вгору через компресор і конденсується ось в цей контейнер вода. Принцип такий самий, як у вас працює кондиціонер літом. Він викидає воду, відпрацьований конденсат зовні, а тут викидає оцю відпрацьований конденсат ось в цей контейнер. Він тут має 1,5 літри. Ну, тобто, якщо зазвичай якщо дуже висока волога, то він набирає навіть дуже швидко. Але тут зараз він показує ось 66% вологи, і він працює на режимі Dry. Це самий простий режим осушувача. Потім є режим турбо, ось другий, наприклад. Якщо включити його, то робота буде така. Що зараз він робить? Він вимкнувся, тобто вимкнув роботу компресора і дає відлік, ось зворотній відлік. Чому? Тому що треба висушити компресор, розумієте? Він його не вимикає, вентилятор, він зараз сушить компресор. Чому? Тому що не лишалися бактерії. Ну, це так правильно запрограмовано. До речі, в автомобілі кондиціонер так само треба вимкнути спочатку кондиціонер і дати проганяти ще повітря через цю охолоджуючу решітку, щоб вони збиралися там бактерії, не утворювали там таке собі брудне середовище. Тому тут зроблено те саме. Ось дивіться, ось ми його вмикаємо, а далі ось ми йому вибираємо режим. Ось, бачите, турбо. Тобто перші 35, що він показав, це виходить, він буде боротися <laughs> до останнього, аж поки волога не знизиться до 35. Зараз він показує вологу 67. Ну, це, в принципі, в межах норми. До 70 це в межах норми вологості. Далі це вже режими комфорт і так далі. Тут багато всяких наворотів. Ну, в принципі, я його купляв фірми TCL. Чому? Ну, тому що я знову прочитав, що це за TCL. Ну, це такі собі китайці, які займаються таким обладнанням кліматичним, і вони доволі мають потужні заводи. Тобто, ну, це майже лідер, да, от в Китаї по електроніці. Тому, якщо цей завод лідер, то значить є сенс йому довіряти. І Ось тут є ручечка, там є колещата. І от, наприклад, коли ви маєте прийняти душ або ванну, цей прибор занесли в кімнату, в приміщення, то там ви маєте вологість зразу біля 80. Він за півтори десь години знижує ось до 67. Потім ви можете його поставити всередині будинку серед інших кімнат в коридорі. Він буде потрошку забирати з усіх кімнат. От, тобто, якщо там є якесь середовище в окремій кімнаті, де ви всі знаходитесь, можете його поставити, він собі буде комфортно працювати там. Швидкість у нього, ну, не швидкість, гучність. Ну, така доволі є. Ночі, звісно, не дуже комфортно, але потерпіти можна. Ось я знову поставлю на звичайний режим. Ось тут кнопочка, можна йому задати ось 50, норма. Або підвищити там 55. Ну, от я поставлю йому 50. І зараз він перейде в режим осушування. І ось він показує зараз 66. І буде працювати, аж поки не буде 50. Ось так він працює. Тому, в принципі, дуже корисна річ в такому випадку, як от у мене. І його треба ставити, можливо, навіть отак. Чому? Тому що він забирає повітря ось звідси. До стіни його ставити сенсу немає. Йому треба, щоб він десь зсередини приміщення забирав повітря. А ось тут він видуває вгору. І воно йде, ну, на пару градусів тепліше, чим, звичайно, у вас є повітря в будинку. Тобто він сам по собі ще вам гріє будинок. Ну, це якщо для зими, для літа, звісно, то не дуже це все корисно. От. Такий собі прибор. Доволі невеликий в нього розмір, але він важкий. От. І ось ми вже 3 сезони мучилися. Ну, тепер маємо таку річ. Працює, і я вже задоволений. Звісно, він не забирає на всі 100% вологу, але, ну, я скажу вам, на відсотків там 80 від того, що було, він нам зменшує вологість в будинку. От, і це нас дуже влаштовує. Ось так.